Підійди ближче, ближче, підійди ближче. Ні, не туди, сюди, ось я тут. Ти шукаєш справжню потужність для гри?
Що?
Привіт, Нео.
Мене Тая звати, але так, я давно шукаю ноутбук, який витримає всі мої ігрові виклики.
Acer Nitro V 15 – вибір тих, хто шукає більше, ніж просто ігрову машину. Натисни і поринь у світ необмежених ігрових можливостей. AMD Ryzen 7000 серії, Nvidia GeForce RTX. Ефективна система охолодження, частота оновлення 144 Гц, ПЗ Nitro Sense, підсвітка клавіатури. Ти обрала майбутнє геймерства, Трініті.
Тая мене звати.
А мене Acer Nitro V15.
Готовий перемагати в будь-якій грі.